Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову у нас новенькі автомобілі з аукціону. Супер пропозиція: Nissan LEAF, 40 кВт батарея, комплектація Tekna Bose. Ледовське світло ближнє, дальнє. На камері воно, можливо, передає такою трішечки жовтизною. В реальності вживу біле-білесеньке, яке перерізає світло інших автомобілів, звичайної галогенної лампи. Досить якісне, дуже досить комфортно себе почуваєш при їзді в темну чи дощову пору доби. 27.12.2019 даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий колір графітовий. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах кузова. Бампер йде пластиковий, завжди на півтона може відрізнятися від металевих частин кузова. Так, максимальна комплектація Tekna Bose на таких класних дисках, легкосплавні диски, художні йдуть диски в Nissan Leaf, чорне з сірим. Гума в хорошому стані, автомобіль обслуговувався згідно регламенту і проходив техогляди тут, в Нідерландах. 40 кВт батарея, на повному заряді даний автомобіль проїжджає 200-250 км. Все в залежності від використання кліматизації, обігріву салону, охолодження салону. Якісний автомобіль, який завоював велику популярність в Україні. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Комплектація Tekna має шкіряний салон з поєднанням матерії, досить стильно і сучасно. Музика Bose, сабвуфер в багажнику. Так, є підігрів керма, підігрів сидінь пасажира та водія. Нова вже сучасна навігація, камера 360, мультикермо і саме основне чесний перевірений пробіг 65 504 кілометри.
Від пробігу багато залежить ціна. Джойстик для переключення передач і переключення в режим рекуперації. Два ключики, безключовий доступ. Такий автомобільчик з чесним пробігом приїхав лише з аукціону. Автомобіль голландський, автомобіль чесний. Має сервісну історію. По салону, як ви можете бачити, автомобіль в гарному стані. Підігрів також є задніх сидінь. Далі. Багажне відділення має сабвуфер, багажне відділення треба зробити хімчистку, нічого критичного. Самі пластики в хорошому стані. Два зарядних пристрої, швидкісна зарядочка і від звичайної розеточки. Камера заднього огляду. Будь ласка, стан автомобіля. Доведення до ідеального можна зробити вдома хімчистку і буде стан нового автомобіля. Весь в рідній фарбі, чесний, оригінальний пробіг. Ледовське світло, ближнє, дальнє. Так, такий автомобіль розмитнений. Ціна на такий автомобіль з розмитненням, з доставкою буде пораховано і написано в темі відео. Є багато інших цікавих автомобілів, таких як Kia Niro 20-19 рік, максимальній комплектації, Executive Line, є темно-синій, є в чорному кольорі, є графітовий і ще один темно-синій. Чотири варіанти Kia Niro є в Нідерландах, які можемо купити, доставити до України, розмитнити все повністю під ключ. Розмитнення на сьогоднішній день невелике, тобто як є 1 кВт батареї, тобто Kia Niro має 64 кВт батареї, значить розмитнення 64 євро. Залишилось небагато часу, залишилось 11 місяців, але до закінчення, грубо кажучи, цього нульового розмитнення на електромобілі, коли буде йти до кінця 2025 року, ціни будуть лише зростати і зростати. Тому не пропустіть купити електромобіль.
По хорошій ціні. Вже потрібно задумуватись. Renault Clio 52 кВт. Такий автомобільчик також лише прийшов з аукціону. Весь в рідній фарбі. Має досить хороший запас ходу і завжди хороша ціна в нас. 36 тисяч пробігу. Ціна даного Renault Zoe 11 700 євро. 36 тисяч пробігу. Стан нового автомобіля. Так, автомобільчик йде на шкіряному салоні з класною навігацією, з класним табло. Також є дизельні автомобілі, гібридні, вантажні фургони. Кого цікавлять інші, заходимо на сайт. Сайт залишаю в описі відео. Багато свіженьких пропозицій, багато хороших автомобілів з чесним пробігом. Більше 10 років займаюся автомобілями. Іменно на даному автомайданчику 10 років купуємо автомобілі. Доставляємо в Україну, по Україні розмитнюємо повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити свіжі пропозиції. Супер пропозиція сьогоднішнього дня: Nissan Leaf. Свіженька з аукціону. Ціна в темі відео.